Всім привіт, друзі! Цей тривожний звук майже 6 місяців повномасштабної війни, на жаль, став для нас дуже звичним. Наприклад, лише в Києві, де я зараз записую для вас це відео, тривогу вмикали мінімум 500 разів. І тривала вона сумарно понад 20 днів. У Харківській області кількість тривог наближається вже до 1000, а їхня загальна тривалість – 36 діб.
Той ракетний терор, який сьогодні відбувається, і ця ракетна небезпека, яка триває з перших днів 24 лютого, жодна країна в світі не стикалася з такою ситуацією. Не було ніде в світі такого масованого ракетного обстрілу, як переживає сьогодні наша держава.
Це речник командування повітряних сил ЗСУ. Звати його Юрій Ігнат. Саме з ним ми сьогодні розбираємось, як працює ППО, хто відслідковує повітряну небезпеку та попереджає нас, українців, негайно ховатися. Як збивають російські ракети і чому не можна збити одразу всі? Яке ППО в Україні є наразі і що ми можемо отримати від наших партнерів найближчим часом? Що таке кінжал, який неможливо відслідкувати? І, звісно, коли нарешті в окупантів станеться повна бавовна, яку ми всі так чекаємо. Ну і про Кримський міст, звісно.
Когда вот эти взрывы были, мы спрятались под гаражи, не знали, куда деваться, потому что квартиру сразу бросили, убежали.
Українська протиповітряна оборона – це повітряні сили, сухопутні війська і інші сили оборони. І, звісно, це зброя. Найпотужніше ППО, яке є на озброєнні в Україні, це системи великої дальності С-300. Вони здатні вражати цілі на відстані 70 км. Ракетний комплекс «Бук» М1 – 40 кілометрів. Збити ворожу ціль також можна із переносних зенітно-ракетних комплексів, як от радянські «Стріли», американські «Стінгери», польські «Піоруни», британські «Старстріки». Перехоплювати ворожі ракети також можуть винищувачі типу Су-27 та Міг-29.
Зараз працюють ракети БУК, це ракета С-300, це полігон Ягорлик, який зараз захопили окупанти, це безпілотний літальний апарат «Рейс», по якому працюють наші зенітні ракетні війська. Тут ми бачимо попадання двома ракетами С-300 В1 по безпілотному апарату, який імітує крилату ракету.
Коли ми бачимо повідомлення, що сили ППО стали працювати ще ефективніше, це не тому, що нам дали додаткову зброю, а через виключно людський фактор, тобто неймовірну майстерність та досвід наших військових, які вони отримують щодня, просто зараз, в ці хвилини, коли я записую це відео для вас.
Люди сидять дійсно Під землею в таких умовах живуть уже півроку. Ну, хтось під землею, хтось над землею, хтось у повітрі, хтось на пунктах управління різних. І, власне, що бачать люди перед собою, це радари. Це великі радари, екрани, де видно ці всі, власне, повітряні цілі.
Про можливі пуски ракет також сповіщає радіолокаційна розвідка. Є, звісно, розвідка ГУР, є дані наших країн-членів НАТО. Коли військові виявляють в небі загрозу, складають ймовірний маршрут її польоту. Потім передають дані до областей. Тоді ми чуємо систему сповіщення про повітряну тривогу. Якщо запущені, наприклад, ракети великої дальності, ну там з Астрахані, які можуть долетіти аж до Іспанії, тривога вмикається по всій країні. Адже визначити точний маршрут слідування цієї халепи надзвичайно важко. Росія обстрілює Україну з різних типів ракет. Калібр летить зі швидкістю близько 900 км на годину. Тільки вдумайтесь цю цифру – 900 км на годину. І слідує по рельєфу місцевості, тож її можуть збити наші сили ППО. Важче із іскандерами, які часто запускають із території Білорусі. Їх випускають фактично у стратосферу і на швидкості понад 8 тисяч кілометрів на годину. Вона летить вниз, ось так, до цілі. Наявними у нас засобами її можна збити лише при дуже і дуже сприятливих обставинах. Ще важче із ракетами «Кінжал», які летять в 10 разів вище швидкості звуку.
Це фактично той самий «Іскандер», про який ми говорили, але він летить з повітряного базування. Тобто літак уже підносить його на відповідну висоту, випускає його, і він в стратосфері летить до своєї цілі уже на надзвичайно високій швидкості і на швидкості, як заявляють нам джерела там відкриті, так, до 12 тисяч кілометрів потрапляє в ту ціль.
Ракета Х-22, яка влучила по торговому центру в Кременчуці, запускається з авіаційного носія. Найруйнівніша, найменш точна. Я запитала Юрія, чи правда, що деякі міста захищені ППО краще за інші. Наприклад, така думка щодо столиці. А от мешканці Харкова та області створили петицію до президента із проханням надати більше протиповітряної оборони. Бо місто і область ракетами росіяни обстрілюють ледь не щодня.
Говорити про те, що якесь краще місто, якесь гірше, для нас всі міста є наші. І от Харків, Миколаїв обстрілюються щодня і теж питаються, де наша ППО, чому не захищають? Ну, Харків і Миколаївщину здебільшого обстрілюють реактивними системами залпового вогню.
Це реактивні снаряди, це не є ракети. Їх неможливо збити ППО, тим більше тою, що у нас.
Складність ще у тому, що наша оборона є саме протиповітряною, а не протиракетною. Тобто більше призначена для збиття ворожої авіації. Аби ефективніше боротися із російськими ракетами, Україні потрібні потужніші, сучасніші системи зі швидшими ракетами. Незабаром ми маємо отримати норвезько-американську лялечку. Це комплекс «НАСАМС», здатний збивати літаки, гелікоптери, безпілотники та ракети. Такі ЗРК стоять на озброєнні Норвегії, Фінляндії, Іспанії, Нідерландів, Австралії і є одним із найсучасніших та найефективніших на ринку.
NASAMS – це той мобільний комплекс, який може швидко розгорнутися, швидко вдарити і швидко злиняти, так би мовити, ну, зайняти іншу позицію.
Також буквально вчора німецький канцлер Олаф Шольц заявив, що Україна незабаром отримає сучасні системи протиповітряної оборони «Іріс-Т». Вони можуть збивати повітряні цілі – літаки, гелікоптери та ракети на відстані до 40 кілометрів і на висоті до 20 кілометрів. Також в Україні часто говорять про залізний купол, ну як в Ізраїлі. Насправді ж така система не здатна повністю закрити українське небо. Посудіть самі. По-перше, Ізраїль менше за Київську область. По-друге, залізний купол збиває лише певний вид ракет.
Говорити про те, що 100% можна закрити небо, я би не брався, і тому це, знаєте так, давати невиправдані очікування. Але покращити систему протиповітряної і протиракетної оборони ми маємо і зобов'язані, і це є вже на сьогоднішня програма затверджена.
А в той час, поки ворожа пропаганда повідомляє, що нашу повітряну оборону Росія знищила ще в березні, ми тим часом денацифікували вже близько 230 літаків і 200 вертольотів ворога.
В настоящее время система ПВО носит только очаговый характер и не способна оказывать существенного противодействия российской авиации.
Звісно, коли не взяв за 2-3 дні цілу країну, доводиться брехати ще дужче. Ну і питання, яке так хвилює всіх нас: коли нарешті дійде черга до Кримського мосту? Поки що в нас немає для цього технічних можливостей, але офіційна влада розглядає Кримський міст як законну військову ціль, яка має бути знищена.
Тому давайте чекати на аксамитовий сезон однозначно. І я думаю, що він буде такий, ну, дуже яркий, особливо в Криму. Ми попросимо сонце, вітер, воду і навіть тютюнові вироби для того, щоб вони ефективно там відпрацьовували по складах з боєприпасами.
Може, вони сплутають ці якісь там свої знову техніку безпеки, і може він сам рухне.
Я благословляю його на це. Та й військові аналітики серед наших західних партнерів акцентують на тому, Україні потрібно надати системи більшої дальності, бо ворог не знає меж. Привид Києва – збірний образ того, хто захищав нас від ракетних ударів росіян, які вони здійснювали зі своїх винищувачів. Працює ППО – найзаспокійливіше, що можна почути після того, як під час тривоги чуєш гучні звуки у своєму місті. Станом на середину липня Росія випустила понад 3 тисячі ракет по Україні. 50% із них збиваються нашою протиповітряною обороною. Українським військовим ми завдячуємо тисячами збережених життів. Але не забувайте берегти своє власне життя і пообіцяйте мені, як тільки звук тривоги, ви ховаєтесь, чуєте сигнал тривоги і знаєте, що хтось в хаті не сховався, будь ласка, збережіть своє життя, зайдіть в укриття. Надто свята наближаються, і росіяни, які спустошені своїми поразками і відсутністю можливості захопити всю Україну, в істериці. Тому будуть мстити. Прошу дуже вас, не нехтуйте тривогою. Ну і дякуємо військовим за спокій. ППО працює. Підпишіться на мій канал. Будемо і надалі вас інформувати про все, що відбувається в Україні. Та найнагальніше, про що неможливо мовчати, ви зможете побачити тільки тут. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!